Якраз нам треба синьо-жовто формувати. Беремо коральку синю і жовту, бо це є наш прапор.
Це є наш прапор.
Синьо-жовтий, так.
Синьо-жовтий прапор.
Ти молодець, Оля, в тебе все дуже гарно виходить.
Щодня відвідувачі центру реабілітації для дітей та дорослих з інвалідністю «Промінчик» разом із батьками займаються волонтерством. Ольга Людкевич плете браслети з синьо-жовтого намиста, які передадуть військовим, а також продаватимуть на благодійних ярмарках.
Мені це дуже подобається.
Неподалік плете браслети Ганна Паращук разом із донькою Тетяною. Жінка каже, що вони приходять у «Промінчик» щодня, адже така робота допомагає її доньці соціалізуватися.
Їй дуже це йде в користь, тому що зараз сидіти вдома, знаєте, то не вихід. А це приносить користь і для армії, і для себе вона бере щось, і це їй подобається. І вона з задоволенням сюди приходить.
Нормально тако, Славчик?
Амані.
Добре. То все, давайте тепер тримаємо, перевертаємо на ту сторону і прибиваємо цвяшками.
Або тоха.
Володимир Сандалович навчає вихованців «Промінчика» виготовляти речі з природних матеріалів. Зараз працюють над рамками для образів.
Ходимо з дітками десь на природу, буває можливість, виїжджаємо десь на природу, на річку, чи десь ходимо так собі по якихось таких, ну, на річці, наприклад, шукаємо там різні коріння, різні такі декоративні всякі такі прикладні речі, які можна щось використати, якщо, ну, діти собі самі їх сподобають, і ми вже тут приходимо і так з ними щось декоруємо.
Речі, які виготовляють вихованці центру, продають на ярмарках Івано-Франківську, а також передають для продажу за кордон. Отримані гроші витрачають на придбання матеріалів, з яких волонтери шиють аптечки, а також на ліки для військових. Медикаменти допомагають купувати і благодійники з-за кордону, розповідає координатор волонтерського центру «З Україною в серці» Олександр Савчук, який разом з батьками вихованців «Промінчика» наповнює аптечки.
Це є основна перев'язка, типу перев'язочні матеріали. Це якщо відсутні ізраїльські бандажі, ми додаємо більше бинтів, це є компреси, це є антисептичні засоби, які обробляють рани, це є жгути, це є еластичні бінти, це є таблетки знеболюючі, шлункові від температури.
Окрім того, відвідувачі «Промінчика» разом із батьками плетуть маскувальні сітки, чистять горіхи та передають їх волонтерам, які виготовляють енергетичні батончики для ЗСУ. Також у приміщенні центру організували збір гуманітарної допомоги для вимушених переселенців та сімей, де є люди з інвалідністю, розповідає співзасновниця «Промінчика» Марія Червак. За її словами, щодня тут волонтерять від 30 до 60 людей.
Для цих дітей це і арт-терапія, це і соціалізація. І ви знаєте, дуже багато, от, наприклад, приїжджають волонтери, які привозять допомогу, вони вдягаються в такі спеціальні костюми, кажуть, що вони волонтери. Це так дуже круто, класно, це позитивні емоції. Вони ростуть таким чином. Вони ростуть в суспільстві, вони ростуть як особистості.
За словами Марії Червак, волонтерять відвідувачі центру від початку повномасштабної війни з Росією. Відтоді від продажу речей, які вони виготовляють, заробили на потреби Збройних сил України понад 20 тисяч гривень. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.